Слава Ісусу Христу і Україні! Героям слава! Чудова погода, чудовий край, пшениця золота, синє небо, вечір, вісімнадцята година, восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Коли над твоїм шатро небо, нема бомб, не скидуть бомби, не літають ворожі самольот, літаки. Коли тут тихо, мирно, а це Львівщина, то як тут не згадати одне слово, яке казав відомий московський артист Віцин у фільмі «Кавказька пленниця», що жити гарно. Ну, його товариш поправив, що гарно жити ще краще. Ну, до цього поки ще не всі дійшли. Сьогодні я хочу зробити репортаж на таку тему, як працюють на власному досвіді, як живуть наші солдати, які у відставці за віком, учасники бойових дій, як складається їх життя, їх сім'ї, як вони працюють в тилу, якщо їм дозволяє робити це здоров'я. І от я хочу розповісти про свій трудовий день в селі Якторів в Грушківському інтернаті для осіб з інвалідністю. Це установа, яка належить Львівській обласної раді, комунальний заклад. Там у нас працює, ну, порядка, може, п'ятнадцяти-двадцяти людей персонал. Я підсобний робочий. Таких там у нас теж набереться чоловік сім, бо в інтернаті мешкають ще особи з інвалідністю, які требують нагляду, яких треба обслуговувати. І для цього е, Грушківський інтернат має невеличке господарство. Ну, вирощує картоплю, деякі овочі, Є сад, правда, він в такому жалюгідному становищі. Ну, щоб люди щось мали їсти. Ну, саме собою і держава допомагає, і волонтери, волонтери працюють, допомагають, технічну допомогу оказують, продукти дають, які бачать наші підопічні. Ну, може, ще хто. Я, наприклад, за рахунок тої допомоги гуманітарної вирішив для себе питання спеціального одягу, взуття, верхній одяг, от, щоб можна було працювати. І от стосовно нашої праці підсобних робочих, я і хочу дещо розповісти. Ну, по-перше, йде війна, грошей небагато. В першу чергу вони повинні направлятися на забезпечення нашої армії всім, що треба для перемоги, у тому числі, в першу чергу, зброї. Але не треба забувати і про тих людей в нашій державі, які працюють в тилу та працюють на перемогу, щоб наші хлопці, наші солдати були ситі, одягнуті. На це ми і продукцію виробляємо, на це ми сплачуємо свої податки. Але не все гаразд. Наприклад, на підприємствах, установах, які користуються працею підсобних робочих, а це саме такий низький рівень, рівень кваліфікації праці, то людям потрібно мати нормальне харчування, мати змогу після роботи прийняти душ. Це такі речі, які не виносять на рівень держави. Це такі речі, які вирішують в самому трудовому колективі, у тому числі за участю профспілкової організації, якщо вона дійсно діє і працює на людей, а не просто збирає членські взноси, а потім їх повертає, надає подарунки на свята, Новий рік, Різдво. От. Головне завдання профспілок – це захист соціально-трудових прав найманих робітників. Ну, звісно, що адміністрація установи, як і на інших підприємствах, вона в першу чергу повинна виконувати те завдання, яке прописано в уставі установи, положенні.
В першу чергу. Ну і теж треба про своїх робочих пильнуватися. Якщо не е, лічно, не особисто, то через своїх підлеглих. Ну, я працював до війни, до повномасштабного вторгнення на одному такому великому підприємстві, е, державне підприємство шахтоуправління Південно-Донбаська номер один. І нам завжди щастило з нашими директорами. Це люди були заслужені шахтари, дуже досвідчені, ті, які мали наукову степінь. І саме головне, що вони завжди спілкувалися зі своїм трудовим колективом. Не просто з апаратом управління проводили наради, семінари, інші події, а виходили на загальні зібрання, робили доповідь на підставі тої інформації, яку отримували як власними очима і ушами, так і від своїх підлеглих майстрів, начальників дільниць. І це мене дуже подобалося. Відчувалося, що трудовий колектив і керівник – це одне ціло. І вирішуємо ми завдання. Ну, перше завдання – це здобуток вугілля. Інші фахівці вирішували питання збуту продукції, снабження. Ну, підприємство є підприємство, там все. Так і тут треба, де я працюю, щоб більше уваги було до трудового колективу. Було більше спілкування з народом, з підлеглими, не тільки з тими, які займають керівні посади, ну і з простими робітниками. Для чого це треба? Для того, щоб наше руководство, керівництво від народу не відривалося, щоб воно знало їх потреби і вирішувало також само ефективно, як і вирішують питання, які стосуються життєдіяльності тої чи іншої установи, підприємства, організації. З охороною праці у нас як були невирішені питання, так вони і залишились. Ну, я кажу, що таке просте питання, як спеціальний одяг, не повинна людина, робоча людина, турбуватися про те, де б купити ті чоботи, взуття.
Верхню одежду, одежу, нижню. Вона не повинна турбуватися про те, де їй покупатися після роботи, змити ту грязь виробничу, пот, а працюємо ми по повелінню Божому в поті лиця свого. І це так. А зараз ще і жара, літо настало. Тому нам ці удобства потрібні. Вони є. Вони є. Але належної організації, щоб ними скористуватися, немає. І тому на це треба звернути увагу. Як і керівництву нашої установи, так і профспілці, яка все ж таки є у нас. Якусь роботу мінімальну вона проводить, хоча вважаю, що це такий мінімальний рівень, дитячий рівень, за межі якого давно вже треба виходити і займатися по-крупному. Ну що таке? У нас кожна людина носить на роботу свій, як кажуть, тормозок. Ну що, нельзя нас тут накормити, є підсобне господарство. Тримаємо свиней, корови є, говядина, молоко є. Але ж робітники наші цього не бачать, ні молока, ні м'яса. А що нам багато треба? Ні. Ми ж не безкоштовно це будемо їсти, а за гроші. Є таке прислів'я у колодязя, да щоб не напитися. От ми сидимо у того колодязя, а не можемо напитися. Це неправильно. Так не повинно бути. І турбота про людей, вона проявляється в таких дрібницях, як харчування, як душ після роботи, як спеціальний одяг. Ну а все інше добре слово, прощення наших провин ми маємо. За це подяку, подяка нашому керівництву, що експлуатації, як на тому дикому заході, як, як кажу, при капіталізмі, немає. І люди працюють доброчесно, але без зайвої такої потуги і натуги. Так що в мене є сили після роботи пішки повертатися до Свято-Успенської лаври, де завдяки Богові, Ігумену Іосафу, Іосафу наша сім'я з міста Вугледар Донецької області, що залишилася без житла і без майна, знайшла там притулок. Ну а я, як хазяїн нашої сім'ї, намагаюсь вирішити це житлове питання вже два роки. Коли тільки я не звертався, учасник бойових дій, і в наш уряд, і в Міністерство ветеранів, і в Міністерство соціальної політики, і до Львівської обласної адміністрації. Всі ці документи, мої всі звернення, вони надходили до Перемишлянської територіальної громади, яка на півстранички відповідала, що у нас немає у власності комунальної житла, яке ми могли би надати вашій родині. От я питаю, намагаюся вирішити це питання через Львів. Ну, поки що не вдається. Будемо працювати. Слава Богу, що жив, здоров, повернувся з фронту, хоч і з пошкодженим здоров'ям, але відновив його. І також бажаю нашій країні перемоги над ворогом, щоб Господь помилував наших солдат, офіцерів і зберіг їх від смертоносної рани і дарував їм перемогу над тою клятою Московщиною, яка стільки віків намагається знищувати нашу національну ідентичність, Україну. Да не буде цього. Господи, помилуй. З вами був Ігнатов Сергій. Слава Богу за все. Хай вам щастить.